Всім привіт, дорогі друзі, з вами я Tiger, і ми сьогодні продовжуємо кар'єру українського фехтувальника в грі F I E SwordPlay. Тож, в попереднім, попередній серії ми із Києва, із міських, міського турніру приїхали до Нью-Йорку. Тепер ми змагаємося за, чем, за е, чемпіонство там. Угу. Угу. У нас є приз. Ну, давайте зараз ще глянемо ось досягнення. Тож, екран досягнень. Тут відображаються всі досягнення, які ти вже виконав, які тобі ще ем, варто, вико-, варто отримати. Які ще тобі ще потрібно ви-, в-, виконати. За кожне твоє досягнення ти отримаєш нагороду, так що не забувай перевіряти свій стенд з трофеями. Угу. Тут у нас є. І тут ще також. Угу. Все, чудово. У нас тут дуже багато вже. Давайте глянемо наше екіпірування. Тож маска у нас одна, по-моєму. Угу, назад. Хоча почекайте, зараз я виберу колір. Куртка також вибрана. Штани також є. Шпага і... Ну, все нормально, в принципі. Тож, кампанія, поїхали. І у нас світовий турнір. Бій до семи колів. Тож, Джекоб Сміт е, любить передподвижний е, стиль бою і не виконує парирування. Атакуй, е, атакуй суперника на, за допомогою випада, щоб не дати йому клонитися. Ага. Ну, спробуємо. В принципі, боротьба доволі таки рівна. У нас сьогодні буде... Ну, поїхали. Один укол є, прекрасно. І ще один укол, два нуль. три нуль. три один, на жаль, ну все ж таки. чотири один, прекрасно.
Ой, трошки не достали ми і чотири два. п'ять два. Ще два уколи нам залишається зробити. шість два. Прекрасно. І прекрасний тут удар, укол. Побачив, що Джейкоб Сміт відійшов. І перемога. Дорогі друзі, перемога сім два. Ми перемагаємо і нам на нагороду дають двісті двадцять п'ять монет. Що ж, прекрасно, ми виграємо чемпіонат міста. І у нас вже агресивний стиль. Отож, прийоми та стиль. Стиль — це три прийоми, якими ти, е, бор-, з якими ти борешся в бою. Використовуй стиль, використовуючи стиль, ти розвиваєш його і відкриваєш коронні, відкриваєш коронні прийоми. На екрані репертуара завжди можна змінити стиль або пройти вивчення новим прийомом. Угу. Ну, спробуємо. Тож, новий прийом дуплет. Зараз я тобі покажу новий атакуючий прийом, прийом дуплет. Ну, давайте зараз подивимось. Отож, знову ми з тренером. Угу, раз є. Два є. Хо-хо, цікаво. Прекрасно. Мені дуже подобається все ж таки цей прийом. Дуже класний прийом, дуплет. Дуже мені подобається. Ну, парирування. Давайте ми зараз подивимось. Парирування. Будемо вивчати нові прийоми. Угу. Тут хороший удар такий вийшов. Угу. Я зрозумів, що таке парирування. Ну і випад. Давайте потренуємо ще випад. Така з великої дистанції.
Отож, назад. Ну, випад ми, в принципі, вже робили. Це правда. Тому я, в принципі, толком не бачу сенсу його проходити. Ну що ж, ми, в принципі, все подивилися. Угу. І ми переїжджаємо до Бухаресту, дорогі друзі, от так от. Та ні, дякую, пізніше вже якось. Тож, бій без права на помилку до першого успішного колу. Ну, давайте спробуємо. Подивимось наші нові е, можливості Олександру Маніо. Матч проти нього. І є. Прекрасно. Чудовий укол, і один нуль ми виграємо.
Друга на двадцять дві сорок п'ять її час. Очікуємо, хто другою. Другою Марсель Сото, венесуельська атлетка, двадцять дві вісімдесят дев'ять. Ці дві атлетки проходять до півфіналу.
Короткий бій, покажи найкращий результат за двадцять секунд. Маргіломан Корнеа. Матч проти нього.
двадцять три двадцять вісім.
Ах ти ж. Один є укол. Ах ти ж. Один, чотири один. Перемога. Ну все одно.
Боротьбу сьогодні боротьбу Жан Беленюк. Отож, а потім повертаємося на легку атлетику.
Так, ну і давайте тепер оцей от вид право атаки. <clears throat> Ну, а з Маргіломаном Корнеа будемо змагатися. Ах ти ж, один нуль, на жаль. Я помилився дуже серйозно, один один все ж таки. Ай-яй-яй-яй-яй, поразка. Поразка. Ну давайте ще раз спробуємо. Ай-яй-яй-яй-яй. Ах ти ж.
І чудово, один один. Є, два один, перемога. Все ж таки ми виграємо цю битву. Не в суху, так, але тим не менш виграємо. Угу. У нас нові штани, штани молнія. Давайте купуємо штани блискавками і купуємо. І в нагороду нам ще п'ять дадуть якихось чогось. Так, ідемо далі. Давайте якийсь полегше виберемо до першого успішного кола. Давайте. Все одно ми в цьому якби не сильно то і розуміємося, так хоча б потренуємося. І прекрасно, один перемога. Перемога в Бухаресті. Ну, я думаю, в цій серії ми ще й Бухарест пройдемо. Або хоча б спробуємо. Тепер давайте... Ого, рівень профі, ого. Це дуже серйозно. Я вам хочу сказати, любитель. Давайте краще на любителі пройдемо. Найкращий результат за двадцять секунд. Ну, з Маргіломаном Корнеа будемо змагатися. Один укол є. Ай-яй-яй. Угу. шість один перемога. Більш-менш з уколами розібралися. Так, ну і давайте спробуємо на профі зіграти. Я не впевнений, що в нас це вдасться зробити. Хоча спробуйте. Потрі... Ого, майстер ще й. Ну ні, краще вже <laughs> нагороду серйознішу. Проти Теда Думітру будемо зараз грати. Ай-яй. Прекрасно. І один, ну, прекрасно. Укол.
І є два нуль. Чудовий кол. Перемога в суху. І ми відкриваємо чемпіонат міста. Звернемо увагу, що для учас... що для участі в боях тобі необхідна енергія. Угу. Тепер уже у нас з'являється енергія. Отож, Тед Думітру е, змагається дуже агресивно. Цей суперник буде використовувати укол та випад і використовує парирування і контратаку, коли від, відіб'єш удар. Ми спробуємо, звичайно, не кажу, що нам це вдасться, але тим не менш спробувати варто. Тож меч проти Теда Думітру. Ай-яй-яй, ви подивіться, як же ж погано ми тут розібралися. Ай-яй-яй, ну нуль два, ну це ж треба так. Та ну, нуль три, на жаль. Є, один три. чотири один, ну. Зберись, хлопче. два чотири. Та ну, п'ять два, на жаль. Потрібно зібратися, зібратися. три шість. чотири шість, чудово. п'ять шість, це прекрасно. Ай-яй-яй-яй-яй. Трошки не вистачило нам. Ну давайте ще разочок. Трошки нам не вистачило для перемоги в цьому матчі. Але змагалися, якщо чесно, дуже добре. Не встиг я назвати на... Та ну, як же ж він чудово використовує мої помилки і... Як же ж прекрасно використовує Тед Думітру мої помилки і три один. Все одно. два три. три три. От я, я тепер зрозумів, який він вибирає. Ну що ж, повертаємося. Ой-ой-ой-ой-ой, подивіться на Теда Думітру.
Та ну. три шість, дорогі друзі. Все. На жаль, другу гру ми також програємо. Ну нічого, я тепер зрозумів, як потрібно проти нього боротися. один нуль, чудово. два нуль. Є.
На кидок, але дуже непідготовлена від мексиканця.
два один, на жаль. Пропускаємо від нього. Подивіться, що він робить, а? Я знову помиляюся і знову він використовує мої помилки. Та ну. два п'ять. Так, знову продовжуємо. Та ну, два шість, я в шоці.
І зараз партнери
Все, два сім. Важко, незважаючи на те, що Думітру на новачці, дуже важко. один нуль є. два нуль.
Не вдається йому відірвати від
Зразу ж потрібно, я зрозумів. чотири один, чудово.
Не вийшло.
М, знову я рано нажав на чотири три, ух ти.
Сюди поставлять партнер, це ще не означає далеко, що
чотири чотири, ви подивіться на цього румунського шпажиста. Але ми все одно вириваємось вперед.
е, все-таки можна передусім це рухи стегнами.
То ну.
Тут, тут не апелюють на
шість п'ять. Та ну, ну. От тепер вже золоте. Золотий укол і... Ні, на жаль. Один укол. Всього-навсього один укол нас відділяв від перемоги, але ми, на жаль, цей укол не зробили. один два знову.
Так, мексиканець приїхав на Олімпіаду.
два два.
Відбувати Новак, принаймні
Так просто ми не віддамо перемогу.
не вперше. І, до речі, це
чотири два. Прекрасно. чотири три. На жаль, я не встиг нажати на блок. чотири чотири, на жаль. Назад. п'ять чотири.
шість чотири, і тепер один укол відділяє нас від... Відділяє нас від перемоги. Що, що ж ти робиш, а? Є! сім шість, перемога над Тедом Думітру. Все ж таки, з котрого разу все ж таки ми проходимо цього румунського гравця, і ми виграємо Теда Думітру, і ми виграємо турнір у Бухаресті. Фух, важкий матч був, дуже важкий. Отож, ПВП турнір відкритий, тепер ти можеш... Ага, ну от цікаво вже. Але без інтернету там нічого не... Ну, давайте спробуємо. Ага, ну я ж казав, це потрібно з'єднання з інтернетом. Так, зараз відкриємо нагороду. І ще одну нагороду. А ще не все, чи що? Схоже, що ще не все навіть. Ну, вже стільки ми досягнень заробили, що просто неймовірно. Так. Ну, я не збираюся міняти екіпірування, стяг. А от над кольорами, я думаю, можна і на оранжевий все перевести. Куртка також. І ж далі вже все нормально. Ну і давайте тоді кампанія. Ми вже їдемо в Пекін. От, ну і давайте один спробуємо, одну зіграємо, а ого. Використовувати прийом в активній зоні, коли індикатор горить жовтим. Хм. Цікаво. Ну, ми будемо з тренером змагатися. <laughs> Цікаво.
Все. <laughs> Ну це так. Це дуже цікавий момент бій з тінню. Але, знаєте, дуже важко. Ну що ж, дорогі друзі, на цьому, я думаю, ми з вами будемо і завершувати гру. Що ж, хочеться вам сказати дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, підписуйтесь на групу ВКонтакті. Ну, я з вами буду прощатися, нехай щастить.
Что там, дома нет?
Ні.
Он еще не... Когда он будет?
Не знаю. Всього доброго, па-па.
Что, сказал, не сказали?